Виконуємо номер тисяча сто тридцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу мінус а відняти дві цілих п'ять десятих, якщо а дорівнює чотири цілих дві десятих і мінус одна ціла три десятих. Приступаємо до виконання. Якщо а дорівнює чотири цілих дві десятих, то значення нашого виразу дорівнює чотири цілих дві десятих мінус чотири цілих дві десятих відняти дві цілих п'ять десятих. Щоб від одного числа відняти інше, необхідно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Наше зменшуване мінус чотири цілих дві десятих додаємо число протилежне до двох цілих п'яти десятих, це мінус дві цілих п'ять десятих. Додаємо два числа від'ємних, поставили їх в спільний знак і додаємо модулі. чотири цілих дві десятих додати дві цілих п'ять десятих буде шість цілих сім десятих. Отримали мінус шість цілих сім десятих. Тепер значення а у нас мінус одна ціла три десятих. То наш буквений вираз дорівнює мінус мінус одна ціла три десятих відняти дві цілих п'ять десятих. Беремо число протилежне до мінус однієї цілої три десятих. Це буде одна ціла три десятих і віднімаємо дві цілих п'ять десятих. Тепер наше зменшуване одна ціла три десятих, тому до нього додаємо число протилежне до від'ємника, до двох цілих п'яти десятих, це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Маємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа від'ємного, поставили його знак і віднімаємо модулі. дві цілих п'ять десятих відняти одна ціла три десятих буде одна ціла дві десятих. Отримали мінус одна ціла дві десятих. Ми знайшли значення виразу. Номер тисяча сто тридцять чотири виконано.